Привіт, мене звати Іра Литовка, я художниця з України. І коли я дізналася, що наш український великий мурал в центрі Торонто був зруйнований, я дізналася пізніше, що його і відновлюють, що дуже приємно. Я дізналася, що сам художник Крістіано запропонував українській громаді і всім охочим, бажаючим долучитися до відновлення цього муралу. Я розумію важливість того, що його потрібно відновити. Я розумію, навіщо він запропонував українцям це зробити. Є дві причини. Перша, мені здається, просто технічна, тому що це дуже великий об'єм роботи і вже холода, і хочеться відновити це якнайшвидше. Ну, а другий, звісно, емоційний, тому що разом ми, об'єднуючись, відновлюємо цей великий мурал, два мурали, і ми робимо таку спільну добру справу, тим самим об'єднуючи наше ком'юніті і закладаючи в відновлення цього муралу свою любов до України і щире бажання бути українцями.